Вони всі ганяються за технікою. В той час, коли я намагаюся піймати найважливішу інтуїцію.
Ви теж художник?
Як вам наше...
Це повний нуль. Бездарність.
Це всесвіт, беззаконня та право.
Страх, що прийдуть у владу нові люди, вільні люди, і все змінять.
Кожен має вимагати в першу чергу сам від себе розуміння і усвідомлення.
Бери Таню, Люсю, їдь до Польщі, будь ласка.
Ну, я не поїду ні в яку Польщу. Тут хоч і бахкали, це дім.
Так а що тепер? Вони нас вбивати хочуть тільки за те, що ми українці.
Зараз вони визнають лише одну національність – радянську.
Ця виставка буде твоєю остаточною поразкою.
Боюся, що люди просто не розуміють твого мистецтва.
Ще жодне рабство не зазнало такого рабства, яке несе в собі комунізм.
Одірвись од серця тугу, рознеси по полю, нехай зо мною потоне моє люте горе.